Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні вже робота починається не зранку. Вчора зранку працювали, сьогодні після обіду. Ось по мені видно, ми з басейну вилізли, купалися. Це у нас світла немає, тож будемо. Максим працює.
Ручну бетономішалку включав.
Да, ручна бетономішалка працює. Тут три відра, зараз перемішаємо. Я водички зараз буду наливати, Максим мішає. І будемо далі класти, викладати, щось робити. Треба було на два відра робити. Ось вчора ми показували, що наносили цього відсів блоку, і зараз будемо потихеньку класти. Ми коли будували оцю частину будинку, Женька добудовували, то це було, коли був карантин. Якось у нас так тоді діло швиденько пішло, а зараз щось нічого не хочеться, але треба. Все одно не сядеш і не будеш сидіти. Треба щось робити. Отак і життя проходить. Майже вийшло таке, як треба. Це і лежить. Жарко, да? Водички зараз налью тобі. Покупаю тебе. Ця також он лежить без задніх ніг там в сараї. Ці такі малі більш-менш жваві. В них тут. Та й в тих вода стоїть, але в цих я ж поставила ванну їм, так сказати, і вони тут. Буває, оце проходиш, хоч і грязна вода, але ж коли дають світло, наливається вона нова, обновляється. Це буває, проходиш, а вони сидять, балдіють тут. Зараз і вам налью водички, то я тільки що поставила, прибирала, бо нагорнули тут кучу. Всім, всім зараз буду давати, бо вже вечір. Всім жарко, вам жарко. Воно стоїть, дивіться, хекає як. Ще трошки потерпіть, кажуть, що може скоро не буде так спекотно. Все, Максим вже почав викладати цей відсів блок. Перший ряд ми ось отворами догори, потім ми забетонували їх. Далі в нас іде сітка, ось така, це армування. І потім знову буде ряд. Через скільки? Через три?
Через два на третю.
Через два. На третій ряд будемо знову сітку класти. Тож, отака у нас процедура.
Питають завжди, чого цей відсів блок, а не піноблоки, чи які там ото такі вони легенькі є. Вибрали те, що подешевше. Ми будували з цих відсів блоків і другу частину будинку. Ну, що залишилося, сюди йде. Ну і купили ще ж ми станок для цих блоків, щоб самим робити. Так що всі оці блоки, які в нас є, підуть, а далі вже будемо самі собі робити. Скрізь шукаємо, де зекономити. Таке життя зараз. Якось так. Ну, не холодно, бо дуже багато хто писав, ой, буде холодно. Ну, для віранди, звісно, це добре. А і хата ж у нас з такого зроблена, то нормально воно. Ми утеплили і кинула травички, нехай подзьобають. Водичку налила. В них і зерно я не додавала поки, бо ще й ранувато, ще там 5-та година, ми їм пізніше вечерю даємо. І оце ж так їдять, що спекотно, що додаємо трохи вже зерна цілого, то вони так трошки там, трошки там. Ці також чмакають траву. Води налила. Вечеря також буде пізніше, цей кабачок пересипаний дертю. Оце вони полюбляють. Так, всіх трава, душ був. І тут повертайся, і тут травичка. Цієї отут не вичищала, всіх попідчищала, а в цієї ні. Бо зараз я це до неї попробую зайти. <laughs> До неї більше Максим ходить, чим я. Вона і завалить може. А поки я траву там рвала, давала Максиму, ну вже дивіться, поклав скільки, 6 штучок. Отак. Куточки. І далі потихеньку будемо йти. А ти що будеш робити? Ну і Євген, що ти тут робиш? Шатається стілець. Непорядок, да? Це в нас робоче, це. Ми лазимо, встаємо на нього. Угу. І ти думаєш, попадеш?
Думаю, да.
Ну, давай, давай. Тільки не по пальцям.
Думаю.
Шатається ножкою. Ось у нас яка температура на вулиці, правда, цей термометр не вуличний, ну я повішала. <laughs> Вуличний, а я розбила вон, майже 37 градусів. І це вже вечір холодочок. А я і вдень і не дивилася, скільки було. Ось вистачило наскільки на одну сторону і тут куточок. І, коротше, не подобається Максиму кладка на відсіві. Пішов він осіяти пісок. Бо, каже, дуже крупні ці частинки трапляються якось, ну, якось йому не йде. Є в нас ось така куча піску, вона зароща, але така вона гарненька. І треба ось його просіяти і від того, що тут котики щось робили, і від корінців. То так на фанеру сіємо ось таке сито. Ну, Жень, покажи, як треба, чик-чук. Отак, туди пісок і отак трусити. Ми зробили таку штучку. І все виходить. Тож такі в нас справи. Щось виходить, щось не дуже, але потихеньку робиться. Я ось сіла відпочити 5 хвилин від спеки в холодочок, бо ще сонечко все не зайшло, вон там є. І піду на город, хоч ще десь якийсь бур'янець порву. Він... І не треба його рвати, щоб нічого не горіло, але там по кукурузі ще є такі величенькі, що треба прибрати. <laughs> Картопля вже все одно вирвала бур'ян, погорить і так. Вже, напевно, погоріла, бо попеклося вірніше. Жалкую, що порвала на картоплі бур'яни. Що такі справи? Все як у всіх, без світла, спека, але ми вистоїмо і все в нас буде добре. Головне не здаватися. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.